Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз про важливе ми будемо говорити про те, що нині коїться на війні в Україні. На жаль, оборона від російської агресії відійшла на другий план у світових новинах, політичних подіях на фоні нової війни між Ізраїлем та Іраном на Близькому Сході. Але ж на українському фронті все так само складно, як і було. Американської допомоги може далі вже не бути, тож допомога потрібна ще більше, і досі величезний спектр потреб закривають волонтери, серед них іноземні, зокрема польські. З відомим польським волонтером, що став фактично зіркою у себе вдома, ми зараз будемо говорити. Від самого початку повномасштабної війни він збирає величезні кошти на допомогу українському війську, він купує для української армії автомобілі, сам проводить дуже багато часу близько до передової. Йому офіційно дякували прем'єр Дональд Туск, міністр закордонних справ Радослав Сікорський та українське МЗС Mateusz Wodziński, відомий волонтер, також під псевдо EXEN, на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України.
Ek.
Раді вас вітати, пане Матеуше, і дуже дякуємо, що доєдналися до нашої розмови.
Witamy pana serdecznie. Dziękujemy, że dołączył pan do nas dzisiaj.
Алло?
Dzień dobry, dobrego dnia.
Так, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Ну, ми одразу хочемо спитати, ви зараз, мабуть, перебуваєте в Україні, і чи можна говорити, на який напрямок зараз ви відправляєте допомогу і яка там ситуація?
Chcielibyśmy od razu zapytać, czy pan jest w Ukrainie teraz i czy może gdzieś w drodze, czy możemy powiedzieć, w którym kierunku pan wysyła teraz pomoc, jak wygląda tam sytuacja?
Jasne, no teraz akurat ja jestem u siebie w domu, natomiast już za 2 dni wyjeżdżamy znowu na Ukrainę zawieźć kilka aut. No my aktualnie jeździmy w kierunku Sum i Pokrowska. I tak naprawdę to są dwa główne kierunki, gdzie no ogólnie od dawna jest tak, że zawozimy najwięcej aut tam, gdzie one są najbardziej potrzebne, czyli tam, gdzie toczą się najcięższe walki w danej chwili.
Mhm.
Przez długi czas na przykład to był Bachmut, później Awdijiwka i tak dalej, i tak dalej. Teraz są Sumy i Pokrowsk.
Угу. Каже пан Матеуш, що зараз він вдома, але за 2 дні буде їхати якраз в Україну, вести кілька машин. І зараз найголовніші такі напрямки, на які вони допомагають, це Суми і Покровськ.
Це такі два головні напрямки, тому що так сталося, що якраз везуть завжди пан Матеуш з колегами туди допомогу, де найтяжче йдуть бої просто в цей момент. Тривалий час це був Бахмут, потім була Авдіївка, а зараз так відбувається, що це Суми і це ПОКРОВСЬК.
Пане Матеушу, ми знаємо, що ви передали на фронт вже більше 300 автомобілів, і це величезні гроші, які вам вдається збирати в Польщі. Скільки людей долучаються до ваших зборів?
Wiemy, że pan wysłał już ponad 300 pojazdów na linię frontu. To ogromna kwota, którą udało się zebrać w Polsce. Ile osób dołączyło już do zbiórki pana do tego czasu i może jaka to w ogóle, ile to pieniędzy za ten czas?
To jest tak, że do tej pory 330 aut zawieźliśmy. Łącznie udało się zebrać prawie 8 milionów złotych i darczyńców już prawie 19 tysięcy jest. Także to jest, jeżeli chodzi o liczby, to tak to wygląda.
A jakie to ludzie, z jakich to może miejsc, z różnych, z całej Polski, z jakichś tam, no to Polacy, może inne jakieś z innych krajów jeszcze?
W ogromnej większości to są Polacy i to no, ogólnie z Polski. Nie wiem dokładnie skąd oni są w większości, ale no już dosyć wielu Polaków słyszało o tej naszej akcji i jakoś oni to dalej wspierają. Mimo że teraz jest dużo ciężej niż było to wcześniej, czyli nie wiem, no 2 lata temu na przykład. Ale w dalszym ciągu widać jeszcze to wsparcie.
Ну, до цього часу вже вдалося панові Матеушу передати 330 автомобілів на українські потреби українського фронту. Зібрали, ну це просто неймовірна сума, насправді 8 мільйонів злотих, це десь понад 2 мільйони доларів за нинішнім курсом. Взяли участь уже 19 тисяч приблизно людей, які долучилися і свої гроші переводили. Це найбільше серед них саме поляків з усієї країни, ну невідомо звідки саме, немає такої деталізації. Це люди, які почули, десь побачили і просто долучилися до цієї ініціативи. Каже пан Матеуш, що зараз важче, звісно, збирати, знаходити людей, які б долучалися до допомоги, ніж це було 2 роки тому, але все-таки видно цей потяг і цю все ж таки таку допомогу і те, що люди в Польщі до цього долучаються.
Ну, от знов таки про збір коштів. Ви отримали премію Єжи Гедройца, видатного ідеолога порозуміння між поляками та українцями. От якраз за допомогу Україні вам висловлювали подяки керівники польського та українського урядів. Ми про це вже казали. Чи відчутно допомагає ось така ваша медійність у справі залучати кошти на допомогу?
Otrzymał pan za pomoc Ukrainie nagrodę w imieniu Jerzego Giedroyca, wybitnego ideologa porozumienia między Polakami i Ukraińcami. Swoją wdzięczność wyrazili panu przywódcy rządów Polski i Ukrainy. Czy taki rozgłos medialny pomaga panu znacząco w zbieraniu funduszy na pomoc, czy może coś inne jeszcze pomaga?
No myślę, że tak, że to pomaga oczywiście, aczkolwiek to nie jest, znaczy to jest tak, że ten rozgłos i te podziękowania z różnych miejsc to jest dobre tylko dlatego właśnie, że to pomaga w nagłośnieniu tej akcji i pomaga w zbieraniu dalszych funduszy na kolejne auta, ale tak naprawdę dla mnie osobiście to jest zupełnie niepotrzebne. Gdyby nie to, że trzeba w dalszym ciągu promować zbiórkę i zbierać pieniądze. Gdyby nie to, to dla mnie to jest takie słowa uznania są niepotrzebne.
Каже пан Матеуш, що в принципі для нього головна цінність всіх цих подяк і всього цього розголосу – це те, що цей розголос є, і ці подяки дійсно допомагають щоб в тому, щоб більше людей дізналися про його акцію, про його роботу. Але ну, якби не ця потреба така, то він вважає, що в принципі ну, ці подяки йому і не потрібні загалом, він робить це не для того. Але все ж таки вони свої такий внесок роблять у те, щоб більше людей долучалися до такої допомоги.
Пане Матеуше, а ви можете згадати от той самий момент, коли все це почалося? Як виникло оце перше ваше рішення допомагати Україні? І чи пам'ятаєте ви перший куплений автомобіль?
Panie Mateuszu, czy pamięta pan może moment, w którym to wszystko się zaczęło? Jak podjął pan pierwszą decyzję w ogóle o pomocy Ukrainie i może ten pierwszy samochód, który pan tak w Ukrainę przywiózł?
Oczywiście, że pamiętam to. Pierwsze auto, które ja przywiozłem, to było moja własna terenówka, takie Suzuki stare. To był czerwiec 22 roku, dokładnie 10 czerwca. I wtedy, no to był w ogóle mój pierwszy wyjazd na Ukrainę. Ja pojechałem z sąsiadem swoim, z moim kolegą. Pojechaliśmy do Kijowa.
Przekazaliśmy to auto. Ono trafiło do białoruskich ochotników. To jest taki pułk Kalinowskiego. I plan był taki, żeby wracać pociągiem z Kijowa do Warszawy. I wszystko było ok, dopóki tam na dworzec nie trafiliśmy, gdzie się okazało, że ok, możemy kupić bilet, ale na najbliższy wolny pociąg za miesiąc dopiero. Więc tam się nam trochę plan skomplikował. Wracaliśmy jakąś dłuższą, okrężną trasą. Wróciliśmy jednak do Warszawy i tam od razu kupiliśmy kolejne auto. Czyli jakby to się tak zaczęło, że pierwsze auto było moje i ja je podarowałem, a w drodze powrotnej kupiliśmy kolejne. I już od tego czasu tak się jakby to potoczyło.
Неймовірні історії.
Так, пам'ятає пан Матеуш, до речі, я б сказав, добре дуже пам'ятає, як це все відбулося. Перше авто, це було його власне авто, це був старий Сузукі, такий джип власний, і пан Матеуш його вирішив передати українським захисникам. Це було в червні 22-го року, 10 червня навіть це був перший виїзд в Україну взагалі пана Матеуша. Він тоді поїхав з сусідом у Київ для того, щоб свій автомобіль віддати білоруським добровольцям з полку Калиновського, які теж захищають Україну. Ну і такий казус відбувся, що вони то приїхали, свій автомобіль віддали, а потім вирішили вертатися назад у Варшаву. Приїхали на вокзал, а квитків немає. Квитки, тоді ми пам'ятаємо, що це був такий ажіотаж, багато людей виїздили, 22-й рік, і квитки були аж на місяць вперед розкуплені. Довелося якимись там такими обхідними дорогами їхати назад, різними маршрутами. І отак от ледве доїхали до Варшави, і одразу ж тільки приїхали у Варшаву, купили зразу наступне авто. І так от сталося, що перший автомобіль – це був власний автомобіль пана Матеуша, і потім купили одразу ж по приїзду другий автомобіль. Ну і так пішло з того часу, вже їх 330.
Ну, далі в нас таке практичне питання. Відомо, що купувати позашляховики для фронту в Європі вже дуже непросто. Їх на ринку стало елементарно мало, ціни виросли за час повномасштабної війни в Україні. Ви, мабуть, шукаєте їх по різних країнах, і це дуже масштабна робота, це величезні відстані. От скільки людей плюс-мінус задіяно постійно у вашій ініціативі, тих, хто допомагає, ну, просто своїми руками?
Wiadomo, że w Europie nie jest już łatwo kupić terenówki na front. Ich jest bardzo mało na rynku, a ceny wzrosły w czasie wojny na pełną skalę w Ukrainie. Myślę, że pan musi ich szukać w różnych krajach. To praca bardzo, bardzo ciężka.
Wiąże się z ogromnymi odległościami. Ile osób tak regularnie na stale angażuje się w inicjatywę pana, tych, które pomagają własnymi rękami?
No, u mnie jest taka ekipa kilku takich bliższych współpracowników i rzeczywiście to jest tak, że no, czasem oni jeżdżą po auta gdzieś tutaj. Znaczy ogólnie my kupujemy auta albo w Polsce, albo w Wielkiej Brytanii. I dalej gdzieś się raczej nie zapuszczamy, ale czyli ci ludzie z mojej ekipy a czasem przywożą te auta tutaj do nas i też później jeżdżą na wyjazdy, jak już zawozimy bezpośrednio na front te pojazdy. Natomiast, no, tak jak mówię, większość aut jest z Polski i z Anglii. Aczkolwiek teraz mieliśmy też taki przypadek, że ktoś no, ze 2 czy 3 miesiące temu we Francji obejrzał jakiś program o tej naszej akcji i postanowił napisać do mnie, że chciałby przekazać swojego jeepa dla armii ukraińskiej, więc mój kolega poleciał do Francji, odebrał to auto i przywiózł je tutaj do Polski. Aktualnie właśnie jest u mechanika i jak już będzie gotowe, to zawieziemy je też na front. Także zdarza się, że z innych krajów ludzie też się angażują, aczkolwiek byłoby dobrze, gdyby ich było więcej. Bo tak jak wcześniej mówiłem, w większości tutaj to są Polacy. Ci, którzy wspierają nas.
Угу. Каже пан Матеуш, що в нього є така найближча команда його друзів, колег, які йому допомагають, і вони от часом якраз їздять по автомобілі, щоб їх подивитися, забрати, купити. І частіше це машини в Польщі або у Великій Британії. От ці люди якраз так часто вони їдуть, іноді вони ці машини доставляють і безпосередньо допомагають теж на фронт відвести. Ну, найчастіше, звісно ж, от, нагадує пан Матеуш, що це машини з Англії і Польщі, хоча бувають випадки і в інших країнах. Ось 2 чи 3 місяці тому хтось у Франції побачив десь про цю ініціативу, чи десь в якійсь програмі, чи десь в інтернеті, і вийшов на контакт із паном Матеушем, людина з Франції, і сказала, що хоче віддати свій джип на підтримку української армії. І тоді от колега пана Матеуша поїхав у Францію, одразу забрав цей автомобіль, і просто цей автомобіль привезли до механіка, і там він проходить одразу, ці всі машини в них проходять підготовку для того, щоб на фронт вони вже поїхали в гарному стані. Ну і от Каже пан Матеуш, що люди є з інших країн, але в більшості це все-таки поляки, і хотілося б, щоб людей з інших країн теж вони з поляків брали приклад, і їх було більше.
Ми вам дуже дякуємо, пане Матеуше, за те, що ви робите для України. Це просто неймовірний приклад, про який, ми вважаємо, має знати якомога більше людей.
Panie Mateuszu, bardzo dziękujemy za to, co pan robi i to tak naszym zdaniem niesamowity taki przykład, o którym powinno wiedzieć więcej osób.
Dziękuję bardzo za tak miłe słowa, ale no tak uważam, że to się jeszcze, ta wojna się nie kończy i jeszcze tu mamy sporo do zrobienia, no niestety, ale tak to wygląda, no. Więc wygląda na to, że dalej będziemy wozić te auta.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo i życzymy miłego dnia i powodzenia w tej pracy.
Dzięki, nawzajem.
Каже пан Матеуш, що дякує за добрі слова, але він бачить, що ще ця війна триватиме, роботи попереду ще багато, і вони і надалі будуть допомагати. І ми ще раз хочемо подякувати і закликати всіх брати приклад і пам'ятати, що от в Польщі теж багато волонтерів, але ну, окремі з них ну, просто нереальні такі історії, як от у пана Матеуша Водзінського.
Так, саме Mateusz Wodziński, відомий волонтер, також відомий під псевдо Exen, був щойно на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України. Ми говорили про допомогу небайдужих поляків українському фронту.